Вони вміють працювати з цими, з тими речами, з якими ми могли свого часу не працювати в принципі. Учасник олімпіади, який купив собі телескоп, зараз займається астрофотографією. Сімон Андрій Олександрович, на даний момент основне місце роботи Київський національний університет імені Тараса Шевченка, фізичний факультет, кафедра астрономії, фізики космосу, працюю асистентом. І також як погодинний викладач працюю в Українському фізико-математичному ліцеї того ж самого університету.
Як ви прийшли в професію?
Перший мій педагогічний досвід почався безпосередньо з Українського фізмат-ліцею. Коли я поступив на фізичний факультет, зі мною були одногрупники, які випустилися, які були випускниками цього ліцею, і були завзяті вчителі, які хотіли, щоб в ліцеї було трошечки більше астрономії. І, будучи студентом другого курсу, я і ще двоє колег-студентів прийшли в ліцей вести гурток астрономії.
Коли ваш учень зайняв призове місце на олімпіаді з астрономії та астрофізики, що ви відчули?
Завжди, коли учні перемагають і займають якісь місця, це на міжнародних олімпіадах, в будь-яких олімпіадах, це в першу чергу радість за те, що дитина, учень зміг досягти поставлених перед собою задач. Але з часом, так як це вже не перший учень, вже, мабуть, більше десяти-п'ятнадцяти років в цьому працюю, то, ну, радість вона є завжди. Але інколи учні, не буду казати, чи конкретно це, чи інші, але бувають ситуації, коли, отримуючи навіть диплом на міжнародній олімпіаді, учні незадоволені, вони від себе прагнуть більшого. І там бронза, чи іноді навіть срібло, це от ми не досягли поставленої мети, і треба працювати далі, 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 більше. От, тому, ну, з одного боку радісні почуття, з іншого боку, ну, всякі ситуації бувають. Тобто за, за, за цей час бачили багато.
Розкажіть більше про ваших учнів.
Кожен учень – це особистість, до кожного з них потрібен, відповідно, свій підхід. Комусь краще даються теоретичні задачі, комусь практичні, хтось навпаки любить більше спостерігати, проводити нічні спостереження, працювати з зоряними мапами. І, ну, намагаємось підсилити ті, якби, сторони, да, в яких у них є ще певні проблеми, коливання, ну і плюс також працювати по всім напрямкам.
Як ви зацікавлюєте учнів до вивчення астрономії?
Найбільше, що може їх стимулювати, це дійсно нічні спостереження. Ну або просто дитина сама зацікавлена, у них є якісь свої внутрішні мотивації, ну, коли Учні приходять, кажуть, ми хочемо, ми будемо, давайте працювати. Ну, як тут відмовити? А так я ж кажу, що більшість учнів, які задіяні, які не задіяні в олімпіадах, ну, всіх цікавить виїхати вночі на спостереження, подивитися на зоряне небо. Тут питання, знову ж таки, чи це така загальна цікавість, загальнолюдська цікавість, чи це особливість навчального закладу, тому що навчальний заклад є інтернатного типу, дітки там живуть. От, і якби виїхати на спостереження – це можливість вирватися подалі від вихователів, від контролю, та ще й на ніч кудись за межі.
Як ви розвиваєте критичне мислення у своїх учнів?
Я, як будь-яка, сподіваюся, нормальна жива людина, роблю помилки. Іноді навмисно, іноді не навмисно. Коли робиш помилку, учні це помічають, це хорошо. Якщо робиш помилку, учні це не помічають, то тут вже якось так починається якесь таке занепокоєння. Тут із нещодавнього якось розказував про малі тіла сонячної системи, я кажу, що астероїди є найбільш чисельним класом об'єктів там, чи серед малих тіл сонячної системи. Це проїхали. Потім розказую про комети, кажу, що от комет у нас відомо на даний момент більше чотирьох тисяч. І запитую, як ви вважаєте, астероїдів відомо більше чи менше, ніж комет? Ну, ті, хто слухали і знають, що це найбільш чисельний клас, то мають сказати, що більше. Але не всі такі.
Які труднощі виникають під час підготовки до олімпіад і як вам вдається їх вирішувати?
Інколи бувають труднощі, які, в принципі, ну, я як там, педагог чи наставник подолати не можу. Я, я, я навіть не знаю, в чому причина. Тому що є учні, які можуть на декількох етапах олімпіад показувати хороший результат, а потім приїхати на фінальний етап чи на міжнародну олімпіаду, ну і повністю його завалити. Є такі проблеми, і це якби конкретні діти, там вже не, не, не одиничний випадок. Ну і плюс у нас специфіка така, що, ну, по-перше, астрономія викладається тільки в одинадцятому класі згідно стандартних програм, а на олімпіадах ми маємо теми, які не те, що в астрономії там до одинадцятого класу не вивчаються, які можуть бути навіть не в курсі астрономії, не в курсі фізики. Тобто нам ці речі треба пояснити, дати трошки ширші, глибші знання і, крім того, дати це учням не одинадцятого класу, а, скажімо, там восьмого, дев'ятого, десятого класу.
Що ви думаєте про сучасне покоління школярів?
Вони вміють працювати з цими, з тими речами, з якими ми могли свого часу не працювати в принципі. І вони мають вже трошки інший погляд на речі, які дозволяють інколи там, спростити розв'язування задач, підійти до розв'язку з іншого боку. Тут автор задачі сидить, думає над умовою, пише собі розв'язок, а потім приходять учні, розв'язують ці задачі, І пишуть, ну не те, що таке, що на голову не налазить, а просто вони дають якийсь свій підхід до розв'язання задачі, такий, про який ти раніше і подумати не міг. От, а воно, виявляється, можна так його інтерпретувати чи підійти, розв'язати з іншого боку. Тому, ну, це є постійне навчання, і як я їх вчу, так і вони мене вчать. Тому якби я б не вважав, що от навчання вчителем учня – це такий якийсь однобокий процес. Що, ні, уч-, учні дійсно впливають і багато в чому на сприйняття і на, і на навчання. Любима фраза, чи не любима, а розхожа фраза, що от учні нинче не ті, да, чи от наше покоління було, да, а зараз пропаще. Ну, абсолютно, абсолютно нормальні діти, які хочуть вчитися, яким щось цікаво, які згодні щось досліджувати, робити, працювати. От є теж учасник Олімпіади, який купив собі телескоп, зараз займається астрофотографією, там вчиться десь теж на астрономію, але за кордоном. Тобто, ну, сказати, що вони чимось кардинально відрізняються і не такі, як ми, навряд чи. От. Просто вони живуть в інший час і користуються трошки іншими предметами, засобами, і, відповідно, під це вже підлаштовуються якось.
Яка ваша найбільша мрія, як у педагога?
Ну, мабуть, найбільша мрія, щоб учні мали можливість реалізувати собі, себе в тому, в тому, в чому вони себе бачать. Ну, а я вже наскільки можу їм в цьому допоможу. Тобто мені приємно знати, що те, що ми даємо учням під час занять, воно не пропадає дарма і воно може бути і, і використовується ними в їхньому повсякденному житті. Тобто, якщо ти знаєш, що з твоїм учнем все добре і все хорошо, то це найбільше щастя. Гірше, коли іменами твоїх учнів називають вулиці. Юлія Здановська – це учениця, яка сиділа на уроках. Зараз її немає.